Прийшли гіпсові 3D-панелі. Ось так вони виглядають. І будуть їх клеїти ось на цю стіну. Буде LED-підсвітлення, це місце для телевізора. Стіни вже пофарбували в один шар. Ще в нас буде, з цієї сторони будуть молдинги. Фарба у нас полуматова. З цієї сторони у нас санвузол, душова кабіна. Можна зайти, світла ще немає. Так, місце для пральної машини, для бойлера. Плитка у нас двох кольорів. Сіра та ось така цікава плитка. Це у нас гостьовий санвузол. Плитка такого сірого кольору, зашита інсталяція. І зараз я вийду на кухню, покажу. З цієї сторони у нас буде кутова кухня, плитка керамогранітна 60 на метр 20, і вона такого бежевого кольору, бежево-сірий, мабуть. І вже наклеїли молдинги. Ось такі молдинги. Їх будуть ще фарбувати, ці молдинги.